Добрий вечір. Ми вже в підвалі, на вулиці дощ невеликий такий. То йде, то не йде. Ну, підемо годувати котиків. Там димок уже повечеряв, тут ми прибирали, мили посуду, то вони вже й поїли. Тут наша Найда вечеряє, там Долматка з Васьком. О, на пару їдять. А тут їсть ця кошечка, що дика, що літом стерилізували, вона заходить вже, вже вона трошки осміліла. Ну вже ми її так даємо, щоб вона не бачила нас, щоб спокійно їла під столом. А там теж їсть ще Васька їсть і колобок, а один колобок був діда. А хто тут їсть? Колобок їсть. А димок вже пішов. Будемо йти далі годувати вуличних.